Слава Ісусу Христу! Блажений Августин так пояснює різницю між багатослівністю та тривалістю у молитві. Багатослівна молитва не є тим самим, що й тривала молитва, оскільки одна справа говорити довго і зовсім інша довго благоговіти. Адже сказано, що Господь, бажаючи надати нам приклад, молився ще, провівши в молитві всю ніч. І далі він продовжує: коли молитва небагатослівна, моліться доти, доки зберігаєте ревну увагу. Адже багатослівність молитви означає вияв потреби в надмірно багатьох словах, тоді як тривалість її є стукіт безперервно благовіючого серця в двері того, кому ми молимося. До того ж саме це діяння куди частіше учинається стогнаннями, а не словами, сльозами, а не мовою. З Богом до перемог у нашому житті.